Десь о 8:30 ранку, розвертаючись на бульварі Лесі Українки біля метро Печерська, я стояла на розвороті і чекала, поки я можу розвернутися. Довкола не було машин, ніхто поруч не ганяв. Не було такого, щоб це не траса, де дуже багато машин, не було поруч ніяких грузових машин. І я чую, наче вистріл. І вплоть до того, що я злякалася так, що я аж пригнулася. Я дивлюся в переднє скло, нічого немає. Я не розумію, що це було. Я дивлюся у дзеркало і бачу, що моє скло моєї задньої машини повністю в павутинці. Я в шоці, починаю трогатися, аби розвернутися, бо я стою на розвороті. Починаю трогатися, бо позаду мене також машини на розвороті, і моє заднє скло повністю сиплеться. Я в шоці, вмикаю аварійку, під'їжджаю до свого будинку і вже там бачу ось це в наступній сторіс. В мене лише одне пояснення, бо я кажу, довкола було все спокійно, це ранок, це майже центр міста. І окрім того, що на мене впало з неба, в мене інших пояснень немає. А всім маю нагадати, що якщо ви повернетеся до попередньої сторіс, до першої сторіс, яка розлетілася по всім новинам, то там було написано: "Як вам такий прикол?"